Не залишу тебе, не бійся з тобою. бо я, І не озирайся, бо я Бог твій. Зміцню я тебе і тобі ПОМОЖу. І правицею правди своєї тебе я підтримаю. Книга Пророка Ісаї, 41 розділ, 10 вірш. Розділ 3. Обідниці ТИМ, що втратили своїх близьких. Ми з тієї щаще смутком. Але наша скорбота пом'якшена радістю, спокоєм і миром в Ісусі. Він усе робить правильно. нашому Небесному Отцю не приносить радості карати чи засмучувати людських синів. У цій пітьмі, яка часом, здається, не засяє світло. Господь дав, і Господь узяв. Нехай буде благословенне Господнє ім'я. Книга Йова, перший розділ, 21 вірш. Нехай у вашому серці звучать ці слова, світло милості осяє вас навіть у найпохмурішу годину. Тим, які люблять Бога, все сприяє до добра. Послання до римлян, 8 розділ, 28 вірш. Якби ваші очі були відкриті, ви побачили б Небесного Отця, котрий з любові схилився над вами. Якби ви змогли розчути його голос, ви зрозуміли б, що Бог сповнений співчуття до вас, коли ви знемагаєте в стражданнях і горі. Зміцніться Його силою. У цьому спокій для вас. Усі, хто впокоївся в Ісусі, будуть викликані з темниць до слави нетління. Коли наших друзів опускають у могилу, вони не здаються нам гарними. Можливо, вам довелося поховати батька чи матір, вони вийдуть з могили іншими без моршок, однак їхній вигляд залишиться знайомим, і ми впізнаємо їх. Ми бажаємо готуватися зустрічати дорогих нашому серцю, коли вони встануть у ранок Воскресіння. Цілковито покладайтеся на Ісуса, Він ніколи не покине і не залишить вас. Одного разу ми побачимо Його, яким Він є, і пізнаємо так, як і ми пізнані. Дозвольте, щоб мир Христа наповнив ваше серце довіртеся Ісусу беззастережно, оскільки Він вірний своїй обітниці, вкладіть свою бідну, тремтливу руку в Його міцну долоню, і нехай Він підтримує, зміцнює, підбадьорює і потішає вас. Бог передбачив бальзам для кожної рани. Є бальзам в Гілиаді, і є лікар. Просіть у Господа мудрості в кожній складній ситуації, у кожному випробуванні, у кожному смутку благайте Ісуса показати вам вихід, тоді ваші очі відкриються, ви зможете побачити ліки і застосувати до себе цілющу обітницю, записану в Його слові. Ворог не зможе змусити вас не віритися і сумувати, і ви будете мати віру. Надію та мужність у Господі, щоб ми робили без Спасителя під час випробування, ангели-служителі оточують нас, щоб водою життя освіжити нашу душу, коли життєвий шлях наближається до кінця. Той, хто є воскресіння і життя, дав обітницю, що померлі в Христі, будуть викликані ним з могили. Зазвучить сурма і мертві воскреснуть для життя, щоб уже ніколи не помирати. Настане вічний ранок. Адже в Божому місті ночі не буде. Ця обітниця дана вам. Утіштеся та довіртеся Господу. Господь часто відкривав мені, що чимало малих дітей зійдуть у могилу перед настанням часу скорботи. Ми знову побачимо наших дітей. У небесних оселях ми зустрінемо їх та впізнаємо, покладіть надію на Господа та не бійтеся. Тут часто руйнуються наші найкращі надії. Смерть забирає в нас близьких. Ми закриваємо їм очі, одягаємо в похоронний одяг і ховаємо. Однак надія підносить наш дух угору. Ми розлучаємося не назавжди. Ми зустрінемо наших близьких, які заснули в Ісусі. Вони встануть із землі ворога, Життєдавець гряде, міріади святих ангелів супроводжують Його. Він звільняє від кайданів смерті, визволяє від полону могили і прославлені бранці виходять здорові в нетлінній красі. Слова розради у святому письмі мають величезну силу. Вони сповнені надії для засмучених, які втратили близьких, для хворих і стражденних. Мені здається, я чую слова Ісуса покладися на мене, твердо покладися на мене, я понесу тебе. Моя рука ніколи не втомиться вона буде підтримувати Тебе в усіх суворих і скрудних обставинах. Тільки довірся мені, і я проведу тебе надійним шляхом і буду твердо тримати тебе якими б не були ваші обставини, яким би темним і таємничим не здавався шлях, по якому вас веде проведіння, навіть якщо ви долаєте бурхливий потік, навіть якщо випробування і втрати наздоганяють вас знову і знову, переможно звучать слова: тим, які люблять Бога, все сприяє до добра. Ми співчуваємо всім, хто ховає своїх близьких, ми співчуваємо дітям і членам сім'ї, які зазнали тяжкої втрати, але ми вказуємо вам на Ісуса. Вашу єдину надію і розраду